Люди поводяться з тобою так, як ти дозволяєш. Це не жорстокість світу, це правило, яке працює завжди. Кожна твоя реакція — це інструкція для інших. Мовчиш, коли тобі боляче, ти вчиш, що мої межі можна ігнорувати. Жартуєш, щоб не замаскувати образу, ти вчиш: мене можна колоти ще сильніше. Терпіння — це не благородство, це дозвіл. Чим довше ти терпиш хамство, зраду чи байдужість, тим голосніше ти заявляєш: мені окей бути запасним варіантом. Тебе не цінують? Запитай себе чесно. А ти сама себе цінуєш? Бо люди завжди дзеркалять твою внутрішню угоду із собою. Якщо всередині звучить «я недостатня», ззовні з'являються ті, хто це підтвердить. Коли ти змінюєш ставлення до себе, світ теж змінює тон розмови з тобою. Ти кажеш: «я варта поваги», і раптом ті, хто не здатні поважати, зникають самі собою. Найгірша ілюзія — чекати, що інші почнуть цінувати тебе першими. А правда проста: ніхто не поставить на тебе вищу ціну, ніж ти сама. Хочеш знати власну ціну? Приходь на інтенсив самооцінка. Деталі в описі.